Добрий день, учні! Тема сьогоднішнього уроку – сучасні інформаційні технології та системи, поняття про штучний інтелект, смарт-технології. Напишіть, будь ласка, у зошиті число, класна робота та тему уроку. Давайте поговоримо, що ж таке е, інформаційна система. Навколишній світ складається з сукупності різних систем. Люди є частиною соціальних інформаційних систем. Власне, людина сама є біологічною інформаційною системою. Взагалі, інформаційна система – це сукупність взаємопов'язаних засобів і методів здійснення інформаційних процесів. Запишіть це визначення до зошиту. Інформаційні системи включають комплекс засобів, об'єкти живої, неживої природи і методів, способів дії, взаємодії об'єктів. Інформатика є теоретичною базою для розвитку та становлення інформаційних технологій. Інформаційна технологія – це сукупність методів і процесів опрацювання інформації із застосуванням комплексу відповідних програм. Це визначення, будь ласка, запишіть. Сучасні інформаційні технології ґрунтуються на поєднанні досягнень інформатики, математики, електроніки, психології та економіки. Створена в тисяча дев'ятсот сорок першому році Цузе обчислювальна машина здійснювала розрахунки під час конструювання літаків і керованих ракет. На МЕСМ, створені, створеній у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році під керівництвом академіка Лебедєва, виконувалися складні обчислення для потреб енергетики, промисловості та інших. Взагалі, слово «комп'ютер» перекладається як обчислюваль. Сьогодні кожен, хто має ноутбук або хоча б сучасний смартфон, отримує доступ до обчислювальних потужностей, які кілька десятків років тому були недоступні. Сучасний комп'ютер є універсальною технічною інформаційною системою, яка разом із периферійними пристроями здатна здійснювати процеси над інформацією будь-якого типу – аудіо, відео, графічною інформацією, текстовою, табличною.
Накопичення людством інформації і технологій, її опрацювання зумовило появу смарт-суспільства як одного з етапів розвитку інформаційного суспільства. Smart-технології в перекладі – це поєднання кількох інформаційних технологій або технологічних об'єктів в одному розумному об'єкті. Перша технологія – це Smart T V, це комп'ютеризований телевізор, під'єднаний до інтернету з великою кількістю функцій керування голосом, жестами, смартфоном. Смартфон – телефон із функціями розглядати їх під будь-яким кутом, змінювати розташування, змінювати освітлення. Смарт-дом, смарт-хом – будинок із системою домашніх пристроїв, що здатні виконувати повсякденні завдання без участі людини. Смартборд – інтерактивна дошка, під'єднана маркерною, поєднання маркерної дошки, проекційного екрану, сенсорного пристрою, з'єднаного з комп'ютером та іншим. Smart Education – інтернет-навчання з використанням освітнього контенту з усього світу завдяки об'єднанню методик, технологій і зусиль навчальних закладів. У розвинених країнах ідея смарт-освіти – це національна доктрина. Україна розвиває систему смарт-освіти, що передбачає використання смарт-технологій, які спонукають до набуття нових знань, розвитку творчих здібностей, формують критичне мислення. Існує багато тлумачень поняття людський інтелект. За одним – це наслідок природничих процесів. За іншим, інтелект пов'яз... прояв духу, наданого людині вищими силами. Взагалі, загальна здатність людини до пізнання і вирішення проблем. Давайте запишемо визначення, що ж таке штучний інтелект. Це імітація людського інтелекту за допомогою, за допомогою технічних інформаційних систем. Колективний інтелект – термін, що описує комплексну колективну поведінку децентралізованої системи із самоорганізацією.
Де застосовується штучний інтелект? Методи колективного руху агентів у колонії використовуються при проєктуванні систем координованої роботи роботів. Розподілена взаємодія між агентами спонукала до створення декількох кластерів алгоритмів та алгоритмів упорядкування. Моделі розподілу праці між агентами колонії були використані для регулювання спільної роботи робототехніки. Дизайнери використовують технології рою як засіб створення складних інтерактивних систем і моделювання натовпу. «Розбиваючи лід» був перший фільм, що використовував технологію колективного інтелекту для візуалізації реалістичного зображення руху, руху груп риб і птахів із використанням Boid System. Авіакомпанії використовують теорію колективного інтелекту під час моделювання пасажирів перед посадкою в літак. Дослідник Дуглас Лоусон використовував мурах на основі комп'ютерного моделювання та визначив існування лише шести правил взаємодії пасажирів та спромігся оцінити час посадки з використанням різних методів посадки.